У імператорському палаці між імператрицею і її пасинком вже більше двох років таємний роман. Але у зв'язку із скорим поверненням імператора до палацу син вирішує припинити цю історію, з чим категорично не хоче миритись імператриця.
Мамо.
Я тобі не мати.
Але це не єдина турбота імператриці. Останнім часом її здоров'я різко погіршилось, і вона підозрює, що за цим може стояти лікарство, яке вона п'є за рекомендацією імператора вже більше двох років. А сам імператор відправився до свого другого сина, який вже три роки на фронті. Зустрівшись з сином, батько в першу чергу кидає йому виклик на поєдинок, в якому імператор перемагає і показує своєму сину, що він в рази майстерніший за нього. Син преклоняється перед його майстерністю, а батько дає йому заповіт: ти будеш мати все, що дам я тобі, але силою нічого у мене не бери.
Порада батька викарбувалася в мене в серці.
А пізніше, коли середній син повертається до палацу, він провідує свою мати. Але під час розмови їй знову стає погано.
Мамо, мамо.
При тому вона йому не розказує, в чому проблема. А пізніше імператор збирає всю сім'ю за квадратним столом, де імператор нагадує імператриці, що при останньому прийомі лікарства вона не випила два ковтка і наказує подати до столу недопиту порцію. Але імператриця відмовляється приймати лікарство, і імператор вдається до маніпуляцій, заставляє молодшого сина стати на коліна і просити мати випити лікарство. А пізніше і старший син за власною ініціативою просить маму випити лікарство, і тому вона вимушена допити ліки. Слідом молодший син просить у батька про можливість мати змогу бути головним над вартою у ніч на свято Хризантем, але батько заявляє, що ця честь перейде середньому сину.
Батьку, я не зраджу твоєї довіри.
Після застілля імператор викликає імператрицю на аудієнцію, де він вичитує її за непокірність у ситуації з лікарством і подає вже нову порцію. І знову імператриці приходиться смиренно пити. А слідом на аудієнцію до імператора приходить старший син. Батько пригадує сину, що сьогодні день річниці смерті його рідної матері. А також заявляє, що хоч він і його улюблений син, але він хоче передати право наслідування трону середньому принцу. І як це не дивно, але син легко приймає дану новину, так як в нього немає амбіцій щодо влади.
Батько може не хвилюватись. У мене немає таланту, і я не заслуговую на трон.
А у покоях його вже чекає новий любовний інтерес. Цього разу це дочка імператорського лікаря. Але слуги доносять про це імператриці. І вона зразу ж, розсікаючи платтям, летить крізь коридори палацу до покоїв принца. Принц намагається все приховати, але нічого не получається.
Виходь.
Імператриця повідомляє, що за спокусу принца належить двадцять ударів пліттю та клеймо на лице. Але принц бере всю відповідальність на себе і дівчині вдається піти без наслідків. Та імператриця застерігає принца, що до свята Хризантем ніяких подій подібного роду в палаці не має бути, і залишає покої принца. А вже у себе вона приймає агента, який зробив аналіз лікарства, яке приймає імператриця.
Новий інгредієнт у ваших ліках – чорний гриб з Персії. Якщо приймати по два грами на день протягом кількох місяців, нормальна людина втратить здоровий глузд.
Також в процесі розмови агент відмовляється від грошової винагороди і заявляє, що в даній історії у нього є особистий інтерес.
Я ненавиджу цього чоловіка, і тільки ваша величність в силах помститися за мене.
Але розповідати про причину такого відношення вона відмовляється і покидає імператрицю. А в коридорах палацу внезапно починає стежити за старшим принцем, але він помічає, що за ним стежать. І після невеликої погоні приходить варта, яка ловить жінку, і зразу ж полонену доставляє до імператора. І коли той бачить лице жінки, він наказує сину, що він мовчав про дану подію.
Залиште нас.
Під час розмови виявляється, що це його колишня жінка, а також мати його старшого сина.
Ти одружилась з імператорським лікарем Джангом.
А жінка звинувачує його, що коли він був простим офіцером армії, він в погоні за владою засадив в тюрму всю її сім'ю. А самій їй прийшлось бути у бігах, де вона була близька до смерті, і саме її чоловік, лікар, врятував її.
Я винен тобі. І я сповна заплачу.
І тому імператор дає наказ, щоб лікарю присудили статус губернатора. І тепер лікар і вся його сім'я покидає імператорський палац, а імператрицю знову провідує середній син. І під час цієї зустрічі імператриця вирішує розкрити правду щодо отрути. Також вона заявляє, що вона хоче боротися проти його батька.
Бо я хочу, щоб ти став імператором.
Але, незважаючи на обставини, сину важко підтримати мати в такій ініціативі, тому він сумнівається.
Мамо, син не може бунтувати проти свого батька.
Але коли він бачить, як мати знову п'є отруту, це його розчулює, і він вирішує стати на її захист.
Ти більше не питимеш цієї отрути.
Тепер вона запрошує старшого сина в свої покої, де вона дарує йому спеціальний халат із вишитою квіткою, який в потрібний момент має його захистити.
Що це означає?
Така загадковість насторожує принца, і він вимагає правди, що провокує між ними штовханину, в процесі якої між ними знову спалахує пристрасть. Але він втікає від своїх почуттів до дочки лікаря, де їх застають батьки дівчини. І знаючи, що вони брат і сестра, і розуміючи, що між ними була близькість, жінка виганяє принца.
Мамо, це ж кронпринц. Геть, негайно.
А пізніше на маєток лікаря нападають таємні вбивці імператора, які вирізують всіх слуг і вбивають самого лікаря. Виживають лише його дружина і дочка, яким вдається втекти, завдяки людям, яких на підмогу надіслала імператриця. А у палаці старший син нарешті зрозумів, що імператриця запланувала переворот, і йде до неї виясняти це питання.
Коли ти збираєшся діяти?
Але розмова переходить в особисте, і принц приймає спробу самогубства. Рана виявляється не фатальною, тому принц буде жити. А також приймає у секреті плани імператриці, і це нам показує, що він досі має почуття до неї. А слідом за імператрицею сина навіщає його батько і сповіщає, що він вже деякий час знає про їх роман. Але сина він не винить і всю відповідальність перекладає на імператрицю. І після цього всього нарешті настає свято Хризантем.
А паралельно з тим у палац прибуває дружина лікаря і її дочка. Там їх зустрічають таємні вбивці імператора. Але імператриця підсилає їм підмогу, яка допомагає їм відбитися.
Імператриця прислала допомогу. Сюди, будь ласка.
І приводять їх на аудієнцію до імператора і його сім'ї.
Я прийшла до вас досі живою. Це було так низько спробувати вбити мою родину.
І імператриця, користуючись моментом, відкриває всім правду.
Твоя рідна мати.
Для дівчини і хлопця це стає шокуючою новиною.
Навіщо ти це розповіла?
Дівчина емоційно не витримує і тікає з палацу. За нею слідує її мати, де їх ловлять люди імператора і страчують обох. Тим часом в палаці розвивається нова драма. Молодший син вбиває старшого.
У вас був гидкий роман. Гадали, я не знав?
І також він знає про те, що імператриця замислила переворот, і він вирішує випередити її і самостійно скинути батька. Але батько швидко гасить пилу сина і голяруч обезброює його, а потім забиває насмерть ременем із золота. В той же самий час у двір палацу входить армія хризантем, лояльна імператриці, на чолі із другим принцем Джао, але його армія попадає в хитру засідку людей імператора. І принц Джао дає наказ вступити в нерівний бій, але на очах імператриці її син із військом зазнає нещадної поразки. За наказом імператора тисячі слуг за лічені хвилини прибирають всі сліди битви, а залишки своєї сім'ї запрошує до столу. І розпочинається святкування свята хризантем. І до столу для імператриці подається її улюблене отруйне лікарство. А сину батько пропонує пробачити його повстання, якщо він сьогоднішнього дня особисто буде подавати отруту своїй матері. А Джао у відповідь на таку пропозицію просить у мами вибачення і, вибиваючи меч у охоронця, вбиває себе. А розбита імператриця у відчаї вибиває склянку із отрутою. І на сцені із столом без сім'ї закінчується фільм.